Всім доброго дня! Вас вітає Харківщина і бажаю вам мирних вихідних. Хай у ці дні будуть сонячні, теплі, надихають вас на нові звершення. Це з вами канал Тоторо та його садочок. Так як сьогодні видався у нас погожий сонячний день, то я вирішила сходити на наш місцевий ринок. Я завжди ходжу у виходні то за молоком, то за домашнім сиром. А так як кожен квітникар, побачивши, що в нас почали продавати саджанці дерев та кущів, не змогла пройти мимо. Тим паче, що він у нас після обстрілів не працював. А тут появились такі красені саджанці. Ось дивіться, які. Так і я не змогла не купити, щоб підтримати наш місцевий бізнес. У нас завжди продає одна жіночка свої власні рослини. Вона сама їх живцює, приділяє скільки часу. Я завжди в неї щось беру. В неї завжди гарний асортимент і ціни. А ще в неї вдома дуже гарний садочок. І ось сьогодні купила я такі рослинки в неї. Дивіться. Ось покажу вам. Ось такі рослинки. Ось тут корінці. Ой. Так, це нев'яник або ромашка, як ще говорять. Називається на Crazy Daisy. Можливо, в когось є такі. У мене ще таких немає. І є місцинка в садочку, де можна посадити таку красу. Це багаторічна рослина. Вона заввишки 60-80 см. На високих стеблах розташовуються махрові, напівмахрові суцвіття кошики. Дивіться, які саджанці. Вони є розміром 7-10 см, самі квіточки, а пелюстки яких сильно розсічені. Якщо в мене вийде, я вам можу додати фотографію, показати відео, як вони виглядають. Вони дуже гарні і вирощуються на зріз. Цвітіння в них дуже рясне і тривале з кінця червня по вересень. І вони гарно розростаються при мінімальному догляді. Так що і має гарну зимостійкість. За оці всі корінці, оці раз, два, три, чотири, я заплатила 50 гривень. Тут їх можна ще поділити, але я не буду, так і посаджу їх. Дивіться, які гарні саджанчики. Ще ці жіночки я купила цибулю кущівку. Вона Дуже, дуже рання і гарна, ось дивіться. Ми дуже полюбляємо вживати її в їжу, особливо гарно саджати її на зелень. Тому я її взяла, щоб на зелень посадити. Для перших смачних салатиків. Вона дуже смачна. А у вас як називається така цибулька? Не підскажете? У нас кущівка. За 1 кілограм такої цибульки, ось, дивіться, яка гарненька, зараз покажу. Ось. Гарненька. За цей кілограм я заплатила 50 гривень. Ось скільки в кульочку. Так що це 50 гривень. А ще дивіться, я купила два горщика ось такої краси. Це також багаторічник. Зараз. Це багаторічник, тим'ян повзучий або чебрець його називають. Також він є як спеція, так і прикрасою для квітничка, і смаколиком до страв. І гілочки можна додавати. Дивіться, який гарненький. Додавати у страви. При найменшому дотику чебрець виділяє пряний аромат. Отакий він, дивіться. Він як лаванда. Так, йому можна ось оце, сказали, присипати, так, і будуть такі ще кущики. Він розповзається і цвіте фіолетовим кольором. Його треба садити на сонячні місця. Його ще інша назва чабер, або ще називають трава Богородиці. Дивіться, яка краса. А який аромат, як він пахне. За ці дві рослинки я заплатила 100 гривень за дві. Дивіться, яка гарна, гарнюнькі. У вас також є такі? Так. А ще я купила два деревця. Це черешня та абрикос. Дивіться, яка в них коренева. Так. Менше деревце. Це, ось покажу вам, більше метра в висоту. Дивіться, який корінчик, ось такий. Якщо вам видно. Це черешня Чекалова.
Чкалова – це найулюбленіший сорт нашої родини. Він дуже гарний, дуже солодкий. Тому, хто полюбляє черешні, я його вам дуже совітую придбати. Не пожалкуйте, це у нас уже друге дерево на нашому городі. Ми його полюбляємо дуже їсти, особливо дітки, бо він дуже солодкий, твердий такий. І колір майже чорний з білих ягодок. А друге дерево я купила – це абрикос. Його сорт Кіото. Перевага цього сорту те, що у нього пізній термін цвітіння і самоплідність, а ще високі смакові характеристики. Плоди його, ось дивіться, яке дерево. Саме дерево, зараз я вам покажу, ой, я то вам не показала, десь більше 2 метрів. Ось така в нього коренева і ось такі гілячки, якщо вам видно. Вже ось відкриваються бруньочки. І на черешеньки відкриваються бруньочки, дивіться. Ось написано сорт Чкалов. Так, я ж вам не дорозказувала про цей сорт абрикоси. Плоди великого розміру в нього. Шкірка плодів з яскравим оранжевим рум'янцем. М'якоть дуже ароматна, жовтого кольору. І гарно транспортується. Тому я думаю, що цей абрикос буде гарний для консервування. Тому я й обрала його. Хоча там були й інші сорти. А у вас у когось є такий абрикос? Цікаво, чи дійсно він такий гарний, як його рекламують і про нього розказують. Дуже цікаво. Ну, вже купила, то й купила. Тому буду садити ось такі моїх нових жителів. Ось така моя покупка сьогоднішня на нашому місцевому риночку. Всім дякую за перегляд та за гарні коментарі. Якщо чимось я вам змогла допомогти, то це дуже добре. Ой, вибачаюся. І допомогла вам, може, у виборі якоїсь рослинки, яку ви не знали, а тепер дізналися про неї і собі захочете купити чи ромашку, чи тим'ян, а може й цибульку кущівку, яка дуже гарна на зелень. Дякую вам. З вами була Тетяна з Харківщини. Всім тихого вам дня, без сирен та тривог. До побачення, до нових зустрічей.